Доброго дня, шановні абітурієнти, вступники на спеціальності 022 дизайн і 023 образотворче та декоративне мистецтво. Звертаюсь до вас щодо вступного творчого конкурсу, який опубліковано на сайті Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Абітурієнти повинні з собою мати такі матеріали. Перше – це планшет 50 на 70. Планшет виконаний з ДВП, на якому прикріплюється формат аркушу паперу А2 форми. Декілька олівців і декілька гумок для виконання академічного малюнку. Академічний малюнок буде проведен в терміни за 2 години. Далі, підготовка до живопису, до академічного живопису, де буде виставлено натюрморт, 2-3 геометричних тіла, плюс побутовий предмет з драперіями. До живопису треба підготувати такий самий планшет, а він і є той самий, який ви принесете на малюнок. Прикріпити аркуш паперу А2 і при собі мати водополімерні фарби. Це може бути акварель, це може бути гуаш, це може бути акрил. Пензлі, баночку для води, палітру. Процедура творчого конкурсу складається за один день. Що саме? 2 години проводиться виконання творчого конкурсу з академічного малюнку. Потім оголошується перерва 2 години, і через 2 години проводиться творчий конкурс з живопису. Ще раз повторю, 3 години живопису. Тому буде вимога в один день, така вимога міністерська, в один день ви здаєте оба цих конкурси. Оцінки оголошуються на наступний день. Оцінки будуть виставлені по 100-бальній шкалі. На сайті ДНУ визначені по 5 критеріїв до кожного творчого конкурсу, за якими ви можете познайомитись саме в програмі творчого конкурсу. Бажаємо вам успіху, бажаємо вам перемоги, віримо в ваші таланти і запрошуємо вас до кафедри образотворчого мистецтва і дизайну. Дякую за увагу.